Учись, студент. Вірно, на причепі перестає працювати електрика. Таке місце гарнюче. Да, тут качки явно побільше, ніж у нас в Каневі. В раз сто. <laughs> Друзі, мої вітання. Навіщо мені стільки рамок, спитаєте ви, підставляти на акацію? Ні. Це я буду пакувати бджоли і перевозити на акацію. Кому раніше скажи, що з Канівського району перевозити бджоли на медозбір з акації в інший регіон, не повірили би. Але, на жаль, зараз такі часи. Як я і казав, що в Канівському районі з акацією буде біда. Яри таки залишились чорні. Акація починає квітнути де-не-де, трошки молодої, трошки старої. Але це в невеличкій кількості, якщо навіть і квітне, то це не, не густо, нема такого рясного цвіту. Тому і медозбір якби гарний тут явно не очікується. Зараз що ми робимо? Треба вибрати шістнадцять вуликів такі, щоб були в гарному стані, сильні, робочі, і будемо перевозити. Повідбираємо зараз гарненькі сім'ї, щоб вони там попрацювали. Сім'я доволі така сильна, шість рамок зверху, рамок, мабуть, вісім знизу. Акація вчора почала біліти, але на вагах був нуль. Це у нас тут, це у нас тут низ. Крайня рамка повна розплода. Маточка ходить. Так. Ну що тут дивитися? Нема що тут дивитися. Тут все, все просто всіяно розплодом, повні рамки. Покажу вам, щоб не казали. Опа! Відкритий. Супер. Це все розплод. Так, значить, сюди ставимо рамочку. Отак. Раз. Це, це все діло допаковуємо. Треба перевірити, щоб не було маточників. Нема маточників. Правда. Ось рамка засіяна повністю. Ось і маточка ходить наша. Хай. Супер. Дивіться, скільки меду. Вощину. Так. Учись, студент.
Знайшли хмарки на вечір, це для перевозки добре. Головне, щоб там дощу не було. Ліс, бачите, трошки, трошки де-не-де біліє. Підготовка йде повним ходом. шістнадцять вуликів поїде на медозбір з акації, як би це дивно не звучало. Добрий ранок, друзі. На годиннику вже п'ять сорок. Як бачите, бджолки наші на місці. Їдемо. Значить, вчора завантажив бджоли, виїжджаю, півгодинки проїхав і що, вірно, на причепі перестає працювати електрика. Доїхав там до заправки, до Б Р С М, ну, хвилин двадцять-тридцять поремонтував, та був поганий контакт на запобіжнику, е, трошки його там переставив, піджав, все запрацювало, але що, правильно, не встиг пере-, переїхати Київ. І прийшлось до п'ятої ранку стояти на блокпосту біля Києва. Все, переїхали Київ, їдемо. Такий гарний раночок сьогодні. Ось так. О, краса. Їдемо. Ну що, Женьок?
Вечером.
На акацію припер мене. Тут, звісно, акація краще, ніж в Каневі. Ми ж не скажемо, де це, правильно? Давай подивимося, як твої бакфасти працюють.
Работаем. На рапсу.
О, що, навіть щось носять може? Працюють, працюють. Акація тут.
Білеють, бач?
Да, вже починає квітнути. Дня два-три і діло піде. Да, тут качки явно побільше, ніж у нас в Каневі. В раз сто. <laughs>
Надо не работать.
Да, але я поки мало привіз. Ні, це не мої. Мої отам он. Дерево. шістнадцять штук тільки. Може, ще штук сто привезу. Я не знаю, чутно гул чи ні, але тут льот просто шалений. Таке місце гарнюче.
Так, ну що, розгрузили пасіку. Як бачите, місце взагалі чудове. Там видно, що той колектив, я там перший раз, видно, що той колектив е, багато років туди їздить, у них все там налагоджено, будиночки на колесах, бак з водою, поїлки звичайні, з сіллю. Там, ну, організація кочівлі, звісно, вищий клас. Дорога дуже погана, е, туди фаркопом пару раз черканув гарно, що аж трошки цей папка трошки вигнулась, але наче електрика причіпа працює, тому все наче добре. І на наступному тижні знову ще треба одну ходку, але вже не на це місце, а ще одне акаційове місце. Так, розділимо, по-перше, пасіку, а по-друге, тут люди мене пустили, то не хочеться нагліти велику пасіку, ну, вести, я і не хотів туди. А на наступному тижні покажу вам інший, інший тачок і як там з, з акацією справи.